Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді у нас чудова техніка.
I'll be back.
Linhai Yamaha чотириста двадцять Pro Max. Це оновлена модель з новим двигуном на інжекторній системі живлення. Має об'єм двигуна триста п'ятдесят два кубічні сантиметри на двадцять шість кінських сил. Тепер кришка варіатора більш захищає двигун від попадання вологи, є можливість перемикання понижена або повишена передача, а вже ж залишається на варіаторі з автоматичною трансмісією. Передня підвіска типу Макферсон, гальмівна система гідравлічна дискова, спереду в комплектацію входить лебідка і, а вже ж, якісне матричне лед освітлення. Органи керування. До речі, лебідка має дистанційне керування. Ліворуч у нас розташований пульт керування освітленням, кнопка запуска, поворотники, сигнал і зняття обмеження задньої передачі. Праворуч знаходиться керування повного або заднього приводу, гальмівна система, гідравлічна дискова і працює від основної ручки ліворуч. Приборна панель повністю інформативна, всі індикації тут є, і одометр, і спідометр, і індикатор передачі, і який привід включений, тобто все необхідне тут є. В комплектацію також входить підігрів керма, спинка для пасажиру, а вже ж фаркоп. Задня підвіска незалежна, з стабілізатором поперечної стійкості на двох А-подібних важелях, амортизатори масляні, гальмівна система гідравлічна дискова. Резина на легкосплавних дисках, попереду двадцять п'ять на вісім на дванадцять, позаду двадцять п'ять на десять на дванадцять. Резина АТшна, дуже якісна. Отож, друзі, що ми маємо? Якісний квадроцикл з чотирьохсоткубовим двигуном з можливістю придбання його по безготівці та з пакетом документів для реєстрації в МРЕО, з гарантією по всій мережі компанії Artmoto в Україні.